Гуд ібенінг, браття та сестри.
Good evening.
Мене звати Андрій Сеньків, це новий YouTube канал про європейський футбол та про українців, які в цьому європейському футболі намагаються бодатися, здобувати та перемагати. З вас традиційно підписка та лайк, щоб це відео побачило якомога більше людей. Ми сьогодні будемо говорити про те, в яку команду Михайло Мудрик не перейде, чи взагалі він міг туди перейти, тут питаннячко. Друге, ми говоримо про те, чи добре, що Микола Матвієнко може перебратися на Туманний Альбіон, англійську прем'єр-лігу. І третє, про Ліонеля Мессі та його теоретичне повернення в Барселону. Полетіли. В день, коли русня вкотре атакувала енергетичні об'єкти інфраструктури України, коли не було світла, води, зв'язку, інтернету багатьох українців, було оголошено, що російський государственний канал Матч ТБ купив права на показ всіх матчів чемпіонату світу, який стартує вже через 3 тижні. Ціна питання – 40 мільйонів доларів. Країна-агресор, країна-терорист, люди, які підтримують Путіна, спокійно будуть вечором паралельно з нами вмикати телек і дивитися там топові матчі найбільш популярної, найбільш важливої спортивної події. На перший погляд треба просто кричати, матюкатися, їхати мозгами, але насправді ситуація дуже банальна і дуже послідовна зі сторони ФІФА. На сайті Трибуна вийшов хороший матеріал Костянтина Варварика, де чітко, тезово пояснено, чому ФІФА – це кончена подстілка Росії. І це продовжується вже не перший рік. Так. Я посилання на цей матеріал залишу в описі під цим відео, а тут трошки тезово, коротко вам розкажу, що робить ФІФА для легітимізації Росії та російського футболу. Номер один – це те, що санкції ФІФА проти Росії наступили лише в той момент, коли поляки, шведи та інші футбольні асоціації сказали, ну, типа, come on, вони ж не будуть грати зараз в відборі до чемпіонату світу. Ви про що взагалі? Давайте їх убирати, да? До цього моменту дискурсу про дискваліфікацію російських команд з турнірів різних не було. А чого ж не було, га? Чого ж не було, правда? Номер два теза – це про те, що Російський футбольний союз досі є повноправним членом ФІФА. Він голосує, приймає якісь там рішення, бля, підносить руку. Я не знаю. Це треш дискурсу всередині ФІФА, тобто ми не чули роздумів навіть. Теза номер три. Білоруси досі є членами, не просто членами, вони досі грають в футбол на рівні Єврокубків та на рівні збірних. Білорусь не визнана кимось таким, хто щось там порушує. Все окей, вони грають, правда, не вдома, але попри те, ну, вони, блін, грають в футбол. Вони є членами, рівноправними членами легітимного, офіційного, цивілізованого, нормального світу, що насправді, ви самі розумієте, є ненормальним. Факт номер 4. Президент ФІФА Інфантіно, будемо назвати його Інфантіно, він не сказав жодного слова про Україну та Росію. Виключно «нет війні, всім мір, футбол не може зупинити війну». Все, на цьому крапка. Факт номер 5. Російські футболісти досі грають за європейські клуби. Ви скажете, ну а що такого? Ну, Міранчук Гравець Аталанти зараз в оренді в Торіно, хай собі грає. Головін там грає в Монако, це контракти і так далі. Але є Національний олімпійський комітет, який дав рекомендації про те, щоб європейських спортсменів було відсторонено від змагань. На мій погляд, чемпіонат Франції, чемпіонат Італії та інші турніри, вони є турнірами офіційними, які попадають під цю рекомендацію. ФІФА, знову ж таки, жодного коментаря на цю тему не давала. І остання теза про пограбування століття, яке трапилося через введені правила ФІФА щодо українських та російських клубів. Тобто нас зрівняли, нас зробили однаковими фактично, про те, що якщо ваш гравець хоче піти в оренду в якусь команду, умовно боїться грати в Україні за «Шахтар», він може спокійно в одноосібному порядку підписати контракт з орендний договір з будь-якою командою. І при тому його договір з «Шахтарем» не продовжується. Тобто той же Тете, він може в Ліоні там 2 рочки побігати в оренді, контракт в нього закінчиться, Ліон його як вільного агента підпише, тому що для чого купувати їм там Тете чи Фултхему Соломона, якщо вони орендними угодами доб'ють термін його контракту в «Шахтарі», він потім такий оп, і все, вільний агент. «Шахтар» втрачає бабки, «Шахтар» заплатив за цих футболістів гроші, вони є його активом. І зараз цей актив, він не належить «Шахтарю» і може робити все, що завгодно. «Шахтар» каже, ну come on, що це за правило, компенсуйте тоді. ФІФА на це ніяк не реагує, і все буде вирішуватися в спортивних судах, і я сподіваюся на користь «Шахтаря». Підсумовуючи, ФІФА – це грьобане, кончене, латексне лайно, яке все життя своє отримувало бабло від рашки і боїться з цієї голки злізти досі. Не забувайте про це ніколи, не дивуйтесь цьому ніколи. Просто заходьте на сайт FIFA, в соцмережі FIFA і бомбіть там коментами. Не факт, що це вплине, але точно може бути якоюсь сатисфакцією. Наша наступна тема, яка буде часто підійматися в випусках цього каналу, тема Маліновський Аталанта. Що робить, куди йти, що трапилось взагалі. Тому що Маліновський вже 5 матчів поспіль не виходить в старті свого клубу. З Емполі він зіграв півгодини, слава Богу, в інших матчах виходив він на менше, а Сассуоло не виходив на поле взагалі. В чому проблема Маліновського? В тому, що він не підходить і ніколи не підходив Гасперіні. Аномальна реалізація Маліновського, його хороший удар, його хороша передача маскували проблеми, які є системними в поєднанні стилю Гасперіні та Маліновського. Чомусь тренер ніколи не бачив Маліновського в центрі поля своєї команди. Тобто Руслан всюди і завжди грав саме в центрі поля, чи на верхівці трійки в центрі поля або в дуеті з кимось, залежно від того, як грає тренер. Але в Аталанті він на цій своїй рідній позиції ніколи не грав. Це дуже дивно, це незрозуміло, це ніхто не пояснював, тому що, наприклад, в клубі зараз в центрі поля грає Тен Копмайнерс, який дуже схожий на Маліновського. Ну, дуже схожий. Лівоногий, дальня передача, дальній удар, Хороша векторність, хороше бачення поля. Чомусь Маліновського там не бачили. Маліновського ставили вічно не на рідну позицію, на позицію правого форварда, на позицію під нападником, де Маліновський ніколи не грав, де йому було дико незручно, але де він був дуже корисним, де він забивав просто до хрена. До хрена. Якщо порівняти ситуацію, там, наприклад, з Роналду, він там, не знаю, ще кілька років тому також не був дієвою особою при пресингу своєї команди. Але при тому він аномально забивав, реалізовував моменти. І жоден з тренерів ніколи б собі не дозволив таку людину посадити на лавку, да, тому що він ефективний, блін, до біса. Яка нахер тактика? Про що ми говоримо? Якщо людина просто бере, б'є з 30 метрів і закриває питання. Схожа була історія з Маліновським. На цій позиції тренер хоче бачити на наступних людей. Людей швидких, людей дуже динамічних, людей, які вриваються весь час в ці кишені на краю штрафного майданчика і створюють більшість в тому самому штрафному майданчику. Маліновський – людина, яка так хотіла б, але не могла. Він гравець центра поля, він гравець набагато повільніший, ніж люди, які зараз є в атаці Аталанти. Я говорю зараз про Лукмана чи про Едерсона. Йому потрібно було бачити когось перед собою, що важливо, да? Тобто це нормально, це не є щось погане, це просто людина, яка грає, звикла грати на іншій позиції. І Гасперіні майже завжди нив, що йому потрібна людина, яка буде більше там забивати, буде більше це і буде більше той. Він почав це робити, але важливо, що ефективність Руслана, вона зменшилась через різноманітні причини, через загальну кризу Аталанти, через щось особисте, але він забив лише 6 м'ячів в серії А в минулому сезоні. З асистами також було не густо. В тренера вже з'явилася причина брати інших футболістів на цю позицію і ставити інших футболістів на цю позицію. Але прикол Гасперіні в тому, що він любить ідейність, так? І він навіть інколи може ефективністю пожертвувати заради того, що він бачить, заради того, що він собі намалював та придумав. І в нього зараз ця можливість є, тому що Аталанта йде наверху турнірної таблиці, і він може гнути свою лінію до кінця. В цій команді є результат. Правда, нема гри. Нема гри в контексті атакувальної міці, яка була в цій команди протягом багатьох-багатьох сезонів. Команда, яка забивала в кожному матчі там по 5, я зараз утрирую, пропускала по 3, я зараз утрирую. Але команда, яка грала без воріт, в якій флангові захисники фактично були фланговими форвардами. Там, ну, карусель була неймовірна. Зараз Аталанта грає від оборони, грає спокійненько, і навіть в матчі з Ромою там Рома виглядала просто адептом, Рома Моурінью виглядала адептом атакувального футболу проти Аталанти, при тому, що Аталанта нелогічно виграла. Тому я впевнений, що ця команда буде опускатися вниз, тому що неможливо з такою невеличкою кількістю створених моментів в кожному матчі Перемагати і там йти в лідерах. Коли там буде зникати результат, можливо, тоді Маліновський буде отримувати більше ігрового часу. Або хтось з конкурентів отримає травму. Це нестабільна історія. Це історія, яка не подобається ніякому футболісту, коли скажуть, ти будеш грати, якщо команда почне програвати. Ти будеш грати, коли хтось отримає травму. Це нестабільна історія, тому Маліновському потрібно йти. А тепер про відхід Маліновського з Аталанти. Важливо, що його контракт з цим клубом діє до 24-го року, а не до 23-го, як раніше повідомлялося. Тобто він взимку ще за нормальні гроші може кудись піти. За інформацією авторитетного бергамського видання «Туто Аталанта», Маліновський піде з Аталанти взимку, клуб готовий його продати. За інформацією фан-сайту Роми, Руслан близький до Роми. За інформацією більш авторитетного Кальчо Меркато, на нього є 4 претенденти. Це Тоттенхем, Ноттінгем Форест, Марсель та Вестхем. Що робити Руслану, що вибирати? На мій погляд, на погляд людини, яка вболіває там за Маліновського, за його успіхи, йому важливо розуміти, яку роль в кожному з цих клубів йому дадуть. Чи в центрі поля на його рідній позиції, чи знову будуть з нього ліпити форварда. Тобто оці варіанти структурні, вони насправді є дуже важливими, тому що Руслан не буде весь час аномально ефективним не на рідній позиції. Це аксіома і це правило. Якщо вам цікаво моя думка про те, куди переходити Маліновському, який клуб йому підходить, не підходить, де в нього є конкуренти, які його з'їдять, а де не з'їдять, де є система і структура, яка йому підходить, а де її нема, пишіть в коментарях, я обов'язково підійму цю тему в одному з наступних своїх випусків. Микола Матвієнко може перейти в англійський Брайтон. Принаймні про це повідомляє англійський інсайдер Девід Орнштейн з The Athletic, дуже авторитетний журналіст. Він говорить про те, що Роберто Де Дзербі, колишній тренер Шахтаря і теперішній тренер Брайтона, прийшов до клубу і каже: чуваки, мені потрібен лівоногий центральний захисник, я знаю Миколу Матвієнка, він грав в Шахтарі, він мені там подобався, я хочу бачити його в своєму клубі. Що важливо з цього розуміти? Що переговорного процесу поки що нема. Є лише інформація про те, що Де Дзербі хоче бачити цього гравця в своєму клубі. Що до цього потрібно? Щоб клуб під назвою Брайтон погодився з пропозицією тренера під прізвищем Де Дзербі. І щоб Шахтар вирішив також свого футболіста продати, вони зійшлися на сумі і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це історія дуже така довга. Да? Тобто не факт, що воно все станеться. Чому це тішить і чому це може бути правдою? Тому що в Брайтона є проблеми з лівоногими центральними захисниками. Команда грає то в три центральних, то в два центральних, і дуже часто двійку формують якраз Вебстер та Данк, футболісти, які є правоногими. Часто в трійці лівий захисник Еступінян, який грає бровичника, який грав в Вільяреалі бровичника, закриває цю позицію. А ця позиція для нього не є рідною. Інший лівоногий центральний захисник – це Леві Колвіл, Я думаю, ви його не знаєте, тому що я його теж не знав. Він орендований Брайтоном з Челсі і зіграв лише в двох матчах цього сезону. Людина з лівою ногою в центрі поля Де Дзербі дуже потрібна. Прикольно, що Де Дзербі працював з Матвієнком в «Шахтарі». Він знає його якості, він розуміє, наскільки він може бути корисним його команді. Плюс Матвієнка завжди найбільший в тому, що він надзвичайно, надзвичайно хороший на м'ячі. Тобто це людина, яка вміє просувати м'яч, яка вміє знайти партнера по команді якоюсь проникаючою передачею, яка не боїться грати під пресингом, яка спокійно почуває себе під тиском. Тобто це футболіст, який пройшов вже багато чого насправді. Ми можемо сміятися про рівень УПЛ, але Матвієнко має неймовірну кількість матчів в Лізі чемпіонів, Лізі Європи та за збірну України. Тобто це людина, яка вже довела і показала всім. І плюс це все бачив вживу і в роботі, в тренувальному процесі Роберто Де Дзербі. Тому якщо цей перехід відбудеться, я впевнений, що в Миколи все вийде, і я буду за цей перехід дуже сильно вболівати. Далі до справ всесвітніх. Всесвітня справа – це Ліонель Мессі і його традиційне повернення в іспанську Барселону. Спортес повідомляє про те, що Барса хотіла би влітку Мессі повернути, мовляв, треба їм підсилення. І чесно я скажу, що я перше, що подумав, такий, що? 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 Ну, в чому взагалі ваша логіка? Ви набираєте 500 футболістів влітку на позиції, які у вас вже закриті, не випускаєте тих гравців на поле, там, конфліктуєте з Де Йонгом. Ну, коротше, тобто, ваша команда в кризі, ви створюєте ще більше авгієві стайні, які не вдається по ходу діла розгрібати, які стають ще більш душними та брудними. І до цього всього ви хочете докинути ще одну проблему. Тому що Мессі є проблемою. Мессі є проблемою. Це цілком очевидна історія. Не така очевидна, як з Роналдо, але тим не менше. Мессі вже закрив своє питання з Барсою. Давайте, все, він же не гравець Барси, і він навряд чи буде корисним цій команді. І він навряд чи буде корисний в перспективі кількох років будь-якій іншій команді. Мессі – це людина, яка вже відіграла своє, яка все одно ще продовжує творити магію, але яка відіграла своє в контексті людини, яка бере за патла і витягує якусь команду, блін, я не знаю, до вухатого кубка чемпіонів. Так? Чому я так вважаю? Тому що питання схоже, знову ж таки, з Маліновським. Коли Мессі забивав 40-50 за сезон і видавав 20 передач, всім було просто посрать, що він робить в структурному плані, в плані захисту і так далі. Тобто неважливо, в команди була структура з 10 людей, і один був позаструктурний інопланетянин, який робив, що хочеш. Зараз Мессі не є настільки ефективним. Заради нього не треба ламати структуру. Його важко кудись запхати, з ним важко працювати. Тобто Мессі в нинішньому контексті він є більшою проблемою, ніж не проблемою. Була лише одна команда, насправді, яка могла і хотіла взяти Мессі, це ПСЖ, команда, яка фактично може грати плюс-мінус, я зараз дуже, знову ж таки, утрирую, без структури в більшості матчів Ліги 1, і яка за рахунок класу інших гравців маскує проблеми самого Мессі. Але чи це дає цій команді результат, чи дає це цій команді там європейські кубки? Поки що ні. Тому побачити його в іншій команді це буде набагато гірше видовище, ніж побачити його в ПСЖ. Тому в Барсі йому ніяк не треба йти. Я сподіваюся, що ця інформація – це просто черговий пук в повітря. Інша інформація вже від Орнштейна з Атлетіка якраз говорить про те, що ПСЖ запропонував Мессі дворічний контракт. Інша інформація від Спордес говорить про пропозицію від американського Інтера з Майамі до Мессі. І саме туди він має перейти влітку, коли в нього закінчиться контракт з ПСЖ. Ці два клуби є хорошими варіантами для самого Мессі. ПСЖ – це команда, яка все одно грає в Лізі чемпіонів, і вона на європейському ринку там себе нормально поводить, скажімо так, нормально. Друга команда – це Інтер з Майамі. Теж хороший варіант, вихід на хороший ринок, бабло, знову ж таки, здобуття ще більшого імені, ще більшого іміджу і брендування на іншому континенті, так, Північна Америка має на увазі. Тобто це дві хороші історії, ці дві історії, про які треба думати Мессі, а не про Барсу. Тому що перехід Роналду в МЮ, він показав, що, знаєте, ця приказка, там, де тобі було добре, не повертайся. <laughs> Тим більше, коли тобі 40 і ти не можеш бігати. От ця приказка стосується так само і Мессі. Я сподіваюся, він її дотримається і почує мене. І остання тема про Мудрика та його перехід у європейський клуб. Сколихнула інформація про те, що лідер «Шахтаря» має перейти у топ-команду. Але топ-команда відмовилась від нашого вінгера. Таких заголовків ви побачите просто мільйон та мільярд. Мудрик Реал, Мудрик Ман-Сіті, Мудрик Болонья, Мудрик Труа, Мудрик Джена, Мудрик Реал Уніон. Ну, взагалі, куди будь-яку команду ви зараз придумаєте, туди Мудрик перейде. На днях, правда, була інформація про те, що мадридський Реал остаточно відмовився від трансферу Михайла Мудрика. Тобто він не перейде у мадридський Реал через те, що сума за трансфер цього гравця Шахтарем була завищена. Реал не захотів такі бабки платити. Давайте ми собі на секунду уявимо, що справді Реал вступав в переговорний процес з Шахтарем або хоча б прощупував так цей матеріал. Для чого Реалу Мудрик? Потрібен. Чому не потрібен? Хороший, талановитий, перспективний, швидкий, все показує на рівні Єврокубків. Тобто це футболіст, який теоретично потрібен кожному клубу на цій планеті. Ну, реально, кожному клубу на цій планеті. Питання друге. Замість кого Мудрик гратиме в Реал? Ви скажете, ну, він ще молодий, перспективний, може побути на банці. Там є Вінісіус Жуніор, який закрив це питання на роки. Він в основі, Мудрик під ним, там з часом він буде грати. Але питання в тому, що людей на заміну ти не купуєш за 60-70 мільйонів євро. Тобто Реал не купує людей на заміну або там людей, які сидітимуть на заміні 2-3 роки за такі шалені бабки. Це нерентабельно, це ненормально.
Це така сама історія, якщо б, наприклад, Тоттенхем купив за 100 мільйонів Левандовського, щоб він підміняв Кейна. Я розумію, що Мудрик не на рівні зараз Вінісіуса Жуніора, але якщо говорити про перспективу, то це цілком ймовірно, що він буде на цьому рівні. Давайте назвати речі своїми іменами. Тому я переконаний, що клуб, який купуватиме Мудрика, він розраховуватиме на гру цього гравця в основі в той же рік, коли купить цього футболіста. Тому що дешево його не купиш, а на дешевого гравця тримати на лавці, ну це дуже дорога розкіш, яку може собі дозволити не всі команди. Тому про Реал забуваємо, про інші клуби не забуваємо і пам'ятаємо, що трансферний ринок – це гра агентів, це гра клубів, це набивання ціни і так далі. І це буде відбуватися дуже довго, майже кожного дня. Всі інформацію не вірте, тому що Мудрик, понятне діло, він є в скаутингових списках абсолютно всіх європейських команд. Такі гравці є на олівці, скажімо так, у кожного себе поважаючого селекціонера. Будемо завершувати. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Знову нагадаю вам про лайк та підписку. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося, що вам не сподобалося, що ви б хотіли бачити далі. Дякую вам за увагу. Гарного дня. Слава Україні!